Дуже важливо, щоб теперішня Верховна Рада не повторила помилки Центральної Ради, яка у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під час війни з більшовиками затіяла демобілізацію і програла її з тріском. Спікер парламенту пояснив, чому демобілізації не буде. Докладніше далі. У нинішніх умовах проведення демобілізації в Україні практично неможливе. Замінити її можна хіба що відпустками для військових, частими ротаціями підрозділів та іншими привілеями. Про це сказав спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук в ефірі національного телемарафону. Він нагадав, що свого часу Українська Народна Республіка вигадала проводити демобілізацію під час війни з більшовиками, і у результаті війну вона програла. Стефанчук зазначив, що він не знає країни, яка проводила демобілізацію під час війни, окрім Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Він додав, що не потрібно пояснювати, що відбулося далі, і наголосив на важливості уникнення повторення помилок Центральної Ради теперішньою Верховною Радою. Про це, на його думку, слід говорити відверто. Таким чином, підкреслив Стефанчук, демобілізація зараз неможлива. Проте ніхто не заважає замінити її на відпустки, ротації та інші привілеї, які можуть бути встановлені для військовослужбовців. Питання демобілізації військових, які вже понад два роки воюють у Зе Ес У, не може бути розглянуто доти, доки армія не сформує потужні резерви. Втім, у червні стало відомо, що нинішні темпи мобілізації задовольняють Генеральний штаб Збройних сил. Ба більше, якщо вони не зміняться до кінця літа, то цілком можливо стане повернення питання демобілізації на дошку обговорення. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.